Привіт! З вами Олена Рута з розкладом «Хто ти для нього?». Хто ти для нього? Загадуємо свою людину. Загадуємо свою людину. Давайте подивимося, як він вас бачить, і ви тоді зрозумієте, ваш це розклад чи ні. Як він на вас дивиться, як він вас бачить, як він вас бачить. Добре. О, серцеїдкою він вас бачить. Він бачить, що ви людина, яка, яка е, руйнує чоловіче життя, яка сама не знає, що вона хоче, яка транслює таку святість і правильність, але насправді ви ще та серцеїдка, ви вдаєте, що ви холодна і е, неприступна. Чи справді так є? Ну, гляньте, ви людина дійсно е, є така серйозна, серйозними намірами. Ну, тобто, ви хочете по-серйозному, легких стосунків вам не потрібно. Ви не хочете оцих, знаєте, таких трикутників, де він і ще двоє, він не може ніяк вибрати. Так само і ви не входите і не створюєте трикутників, де ви і ще кілька чоловіків. Ви хочете раз і назавжди. Ви хочете серйозних стосунків, офіційних, ви хочете весілля, ви хочете вінчання навіть. Ви людина, яка серйозно ставиться до цього і не буде там розказувати, як, розказувати, як можна, як не можна, як треба, не треба. Ви є закон, є якісь загальноприйняті правила, і ви їх дотримуєтесь. Ви достатньо така догматична особа. Ви любите, щоб все було правильно і було по-чесному. Я б так сказала, по-чесному. Легких стосунків, якогось незрозумілого такого <laughs> незрозумілого виляння ви не потерпите. При цьому ви достатньо, ви достатньо емоційна, любите е, красиву одежу і красиво виглядаєте. Ви, ви емпатична, добра і в якійсь мірі загадкова.
Ви любите, коли вас люблять? Ну, а хто ж не любить? Хто ж не любить? Дивіться, якщо вам підходить, якщо ви себе так відчуваєте. Дивимося далі. Його почуття до вас. Його почуття до вас. А, ну, тут, перш за все, є пристрасть, є бажання. Бажання е, заволодіти, мати, оце взяти собі. Е, хочеться не так почуттів, як просто привласнити. Хочеться цю жінку вхопити і не відпускати. Він бачить, що ви сильна, він бачить, що вас не так просто за, за, захомутати, тому що ви хочете серйозних стосунків, але легкі стосунки вам навіть і не пропонують. Але він хоче саме таких, ну, всі так починають з такого. Рідко коли це буде велика рідкість і виключення з правил, коли чоловік дійсно заходить в стосунки з серйозними намірами з самого початку. Зазвичай все починається легко, з дружби, з флірту якогось, з якихось там е, таких невинних, невинних натяків. Е, людина, яка м, тут де прийшла до нас на розклад, я маю на увазі його, він себе асоціює з таким, знаєте, Дон Жуаном, який вже втомлений життям, який вже нагулявся, але отут прийшла якась серцеїдка і мотає йому нерви. Він хоче оце, що він такий думає, хай ну ти мені попадешся, я тобі покажу. <laughs> Я тебе, я тебе, я тебе як схоплю, як тобі зроблю, <laughs> нічого поганого, ну тут більше пристрасті, а не про почуття. Тут більше про бажання, сексуальне бажання, про потяг, про потяг. Які, давайте подивимося його плани на вас. Які його плани на вас? <clears throat> Ну, тут я скажу так, отримати перемогу. Людина бажає добитися все-таки свого будь-яким шляхом. Він не зупиниться не перед якими там перепонами, перешкодами. Він буде активно діяти і буде активно добиватися вас, бо він бачить вас самодостатню особу, яка не потребує якоїсь там опіки чи якогось такого якогось, ну, на російській мові покровительства, знає, ну, опіка. Він не потребує, що ви не потребуєте, ви, сам, ви от даєте сама собі раду, і тому ви незалежні, тому ви не падаєте в залежність ні до кого. Його це дратує, йому це не подобається, він дуже хотів би вас в залежність якусь ввести, щоб мати оцей такий гачок, за який вас можна зачепити, оцей такий рычаг, за який, який можна керувати вами. І він його шукає, він його шукає, оцей гачечок, і йому здається, що ось-ось, от я зроблю зараз так, наприклад, він може е, спілкуватися з вами, потім зникнути. Оце він вважає, що це дуже великий маніпулятивний е, такий елемент, який зачіпить вас. Вас це смішить, вас це, може, й дратує. А, ну, я, наприклад, навела, можливо, там інші якісь він робить, <laughs> робить якісь е, кроки, щоб вас зацікавити, щоб вас е, взбудоражити, щоб вас якось розчулити. Він може, він може витворяти, він може такі робити якісь поступки, що виходять за межі якогось розуміння. <clears throat> Тобто, ну, це залізти на балкон, поставити під дверима квіти і втікти. Тобто, те, що йому здається, воно буде таке суперромантичне і покорить ваше серце. Хоч він там для вашого серця нічого і не хоче покоряти, він хоче покоряти щось зовсім інше. Ну, але ми поняли. Що йому подобається вас? Давайте подивимося. Він, йому подобається, що ви жінка на своєму місці. І він вважає, що та, ви достойна пара для нього. Але він не вірить вам до кінця. Все ж він думає, що ви маска, що ви, ви насправді, можливо, і не така, що ви позиціонуєте себе як імператриця і шукаєте імператора, відповідно. Але він думає і приглядається до вас. Е, можливо, ця жінка в масці, можливо, це тільки, знаєте, таки, така роль імператриці, а насправді вона зовсім інша. Йому хочеться, йому, або ж, почекайте, це його маска. Ваша.
Ні-ні-ні, це він таку масочку носить. Імператора. А чи імператор він? А чи імператор він? А він зовсім не імператор. Він зовсім не імператор і тільки вдає, що він отакий. Можливо, там, знаєте, телефон в кредити і, і машина позичена в друга. Я скажу, що людина, яка вас цікавить, зовсім не так, ким себе видає. Він підходить до вас, підкрадається ззаду, і ви не зовсім добре розумієте і бачите, хто він насправді. Або ж бачите. Тут, знаєте, ви ж його на відстані тримаєте, ви йому явно транслюєте, що з вами можна так, а не так. Тобто ви йому явно транслюєте, що не буде легких стосунків, тут не буде легкого шляху. Якщо ти хочеш до мене проявлятись, проявляйся серйозно, серйозними намірами. А просто погуляти, просто під, кудись на раз-два сходити, ні-ні-ні. І йому це подобається, хоч він, хоч він не, не є тим, ким себе видає. Ви транслюєте себе, ще раз повторю, імператрицею, при цьому він носить маску імператора. Він підлаштовується під вас, він вдає, що він ось такий. А насправді ні, насправді він зовсім-зовсім інший. Давайте подивимося, який він насправді. Ну, масочку можна носити, давайте подивимося, а який він насправді? Та сама карта випала. Угу, угу. А насправді він зрадник. Він, знаєте, вміє замилювати очі. Вміє показати, який він весь такий благородний, серйозний і всім потрібний. Він вміє накинути на себе пуху добре. А насправді там, там просто пустий, пуста обгортка від цукерочки. От і все. Він насправді руйнує все, до чого доторкається. Він е, людина, яка Шукає, шукаючи легких шляхів для досягнення своїх, досягнення своїх планів, руйнує навіть те, до чого, от, до чого йде. Розумієте, він, він може війти, в, наприклад, в життя жінки, коли в неї є стабільний дохід, квартира, машина, і через нього, через його якісь маніпуляції, якісь брехливі такі створені штучно ситуації, він може позбавити цю людину всіх благ і всіх ресурсів, які вона мала. Тобто там заложить її машину чи квартиру в кредити, заложить, там під заставу дасть, там її якимись брехливими словами, брехливими, брехливими натяками і через любов, заходячи через любов, через пристрасть, він може примусити, замилити очі і примусити людину продати машину, віддати йому гроші. Ну, там багато він перекриває дорогу іншим людям, сам не розвивається і ще й забирає в інших. Це страшна людина, яка використовує, яка використовує, яка бреше, яка нечесна, яка насправді глибоко нещасна, але при цьому його жаліти не треба, він знає точно, що він робить. Він може використати, взяти все, що, що хоче, і закритися, і заблокувати, і подітись. І хто його знає, скільки вже жінок і обманутих людей його шукає по цьому світі. Будьте обережні з ним. Будьте з ним обережні. Ну, знаєте, що йому у вас не подобається, ну це вже... Давайте ще подивимося, що йому, бо тут ми дивилися, що подобається, хоча нам тут не подобається він. Що йому у вас не подобається? Що йому у вас не подобається? Угу. А йому у вас не подобається те, що ви е, чітко бачите, хто перед вами. Ви е, вмієте розбиратися в людях, ви е, людина, яка сидить на висоті і яка вища за нього, і яка розуміє, для чого чоловік. Роль чоловіка в житті жінки. Він знає, що ви знаєте, що він бачить, що ви знаєте, для чого це. Він знає, що ви маєте якийсь свій план, стратегію і йдете за цим планом. І він не дуже вписується в цей план. Тому, тому він і грає роль у цього імператора, насправді, не, не будучи таким. Він знає, що лишньої копійки ви йому не дасте, що все, що зароблено вами, вами, дуже буде важко забрати, хоч він плани є, і йому це не подобається. Він бачить, що ви керуєте своїм життям, ви знаєте дорогу і знаєте, куди шлях, по якому йдете. Ви працюєте, ви досягли успіху в своїй кар'єрі, в своїй якомусь ремеслі свому. Ви, можливо, маєте людей, які працюють на вас. І бажаючи це все привласнити через притягнення, через маніпуляцію, він розуміє, що ви того не віддасте йому. Він вважає вас, можливо, угу. <clears throat> Він вважає вас такою, знаєте, свят, святоша. Ну, святоша, вся така правильна. Ну-ну-ну, подивимося, хайно ти до мене, він так думає, хайно ти до мене потрапиш, хайно ти, я до тебе доберуся, подивимося, яка ти святоша. В тихому болоті, оце в тихому болоті, знаєте, хто водиться. Він так думає. Давайте подивимося пораду для вас. Порада для вас від вищих сил. Порада для вас від вищих сил. Кажуть, відкрий очі, відкрий очі і подивися, що людина, яка до тебе проявляється, не є тією, ким здається. Там багато обману, там багато якогось прихованого, прихованих підтекстів і прихованих, прихованої брехні. А ти заслуговуєш на краще. Він, зрозуміє, розуміючи, що ти не ведешся на його легкі стосунки, на його легкі такі пропозиції, він може тобі пред'являти і серйозні свої наміри. Він може тобі показувати, що він хоче чогось серйозного і навіть одружитися. Але чи потрібно задумайся, замислися, чи потрібно тобі така людина? Він розіб'є тобі серце, він використає, він, можливо, і зраджувати може. Отак. І І йти до, до своєї мети будь-яким, через будь-який е, шлях. Розумієш, він не перед чим не. Це, це бачу ціль, не бачу перепон. Оця людина ні перед чим не зупиниться, бажаючи досягти своєї мети. Мета для нього – це гроші. Гроші, ресурси, якісь знайомства, те, що він може взяти. Будь обережна. Подивися, хто біля тебе. Ось так, дівчатка. На цьому все. Дякую за увагу. Заходьте.